Кожен експеримент починається зі слів «сиділа дівчина без діла», плюс похід до Аврори, плюс фантазія. Ось і я подивилася на цей тросик для білизни і не встояла. Вирішила з нього зробити трендову авоську. Одразу скажу, що це максимально складно, і її складність не в плетінні, бо я не знаю нічого легшого за макраме, а в самому шнурі, бо це ніби прорезинений пластик, який не хотів сплітатися. Що я тільки не придумувала, але зупинилася на вогню, щоб придати хоч трохи якоїсь форми. Довго думала, як закінчити виріб і зробити ручки, але нібито вдалося. Ось така авоська в мене вийшла. Мені здається, вона і слона витримає, і все одно не втратить форми. Встигла її навіть вигуляти і назбирати трохи компліментів. Напишіть в коментарях, як вам такий експеримент і чи треба робити на нього МК.